Рослина Карпат – це унікальна українська компанія, яка створює ефективні натуральні продукти, які допомагають людям підтримувати здоров'я, підтримувати самопочуття, зберігати красу. Природа є найкращим джерелом здоров'я, тому сировину для нашої продукції працівники збирають в екологічно чистих високогірних регіонах Карпат. Компанія прагне створювати продукти, які не лише підтримують здоров'я, але й дарують людям справжню користь. Асортимент нашої продукції включає фітопрепарати, натуральні комплекси для підтримки імунітету, вітаміни та мінерали, косметику для догляду за шкірою, очищувальні комплекси для організму та екологічно чисту побутову хімію. Кожен продукт Рослини Карпат виготовляється з найякіснішої сировини і відповідає міжнародним стандартам. Використання нашої продукції – це крок до здоров'я і збереження навколишнього середовища.